ЯЗгадаюПобратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав. Серце перед штурмом б'є, мов барабан, бам-бам. Залишу я страх позаду, бо йду у бій не сам. Кожен вдих мої легені заряджають автомат. Ніч ховає побратимів, наші тіні йдуть у такт. Руни на руках від зла захистять нашу рать. Тіло предки покривають сотнею заклять. Прошу сили в пращурів, перемоги у богів. Меч замінить автомат, летять кулі замість стріл. ЯзгадаюПобратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав. ЯзгадаюПобратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав. Кожен день біль, кожна ніч на рану сіль, кров на рукаві, я терплю з останніх сил. Мої нерви заліза, мої м'язи кам'яні, лють пульсує моїм серцем, вороги лежать в землі. М-м, Чорний ворон в небі гордо проліта, мудрість предків він несе через темні віка. Нам віщує перемогу цей могутній чорний птах, танець слави затанцюєм на ворожих ми кістках. ЯзгадаюПобратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав. ЯзгадаюПобратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. ЯЗгадаюПобратимів, що вернулись на щиті. І сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав.